Двох угорських нишпорок упіймала С Б У. Сталося це на Закарпатті. Агентурна мережа воєнної розвідки Угорщини збирала інформацію про наземний та повітряний захист області. Також вивчала настрої місцевих жителів, зокрема при сценарії, якщо на територію Закарпаття зайдуть угорські війська.
Отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових і цивільних населення Закарпаття.
Одним із затриманих виявився житель Берегівського району. Його куратор з Угорщини завербував ще у дві тисячі двадцять першому році. Іншою завербованою виявилася жінка. Вона демобілізована цьогоріч українська військовослужбовиця. У Службі безпеки України повідомили, це перший випадок в історії України, коли було викрито агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини.
Звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду.
Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С триста у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором.